Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В ХАРКОВІ невідомі захопили серед білого дня блокпост. Можете собі уявити, в Харкові. Давайте я прочитаю. Це не російські диверсанти, хоча та людина, яка давала команди захопити блокпост і командувала з людьми, які клали захисників блокпоста на землю, говорила на чистій російській мові. Є відео, докази, де під'їжджають автомобілі, джипи, з них вискакують 20 чоловік в камуфляжі з автоматами і ложать тих, хто захищає блокпост і працює, на землю їх. Прочитаю офіційне повідомлення. У Харкові позавчора на стаціонарному блокпосту люди у військовій формі з автоматами наказали військовим лягти на землю і заявили, щоб їх більше не перевіряли. Видно, як до блокпосту під'їжджають 4 автомобілі, з яких вийшло близько 20 осіб з автоматами. Люди, які захопили блокпост, заявили, що військових з їхнього підрозділу на вказаній посаді перевіряти не можна, і попросили передати ету інфу, як вони кажуть, іншим блокпостам. Ми тренуємося щодня, щоб ви тут спокійно стояли, щоб ви перевіряли, щоб ніяка дерга сюди не зайшла. Ви маєте нам допомагати, а не шукати серед нас ворогів. Почули? Після чого невідомі поїхали. Чекаємо на офіційну інфу. Вибачте, це була не офіційна інфа, це було повідомлення і відео захоплення блокпоста в соціальній групі «Відгук Чернівці» 4 години назад. Зараз 15:30. Значить, 4 години назад, це десь в 11 годин дня відбулося в Харкові. І додається повне відео захоплення в Харкові блокпоста. Ой, серед біла дня. Що я скажу? Я вже давно сказав, що Україна злітає з катушок. На місцях влади взагалі немає. На місцях влади немає, дисципліни немає, куча людей з камуфляжем в зброю і, чесно кажучи, вже цивільні люди вже не знають, що просто чекати від людей в камуфляжі, від людей з зброєю. Цивільні люди починають боятися людей в формі зі зброєю. Наших захисників починають боятися. І ось така інформація про захоплення блокпоста в День захисника України сьогодні, 1 жовтня. Я вітаю всіх захисників, захисниць, вітаю ЗСУ, слава ЗСУ. Але що зробилось в Харкові? Ну, не знаю. Я прочитав повідомлення, вирішувати вам, куди ми йдемо, до чого ми йдемо і що робиться. Не знаю. Ігор Швець, український історик та журналіст. Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.